Росія готується до нової масованої атаки, аби зіпсувати українцям свята. В Одесі зібрали кошти на біонічний протез для дитини, пораненої унаслідок ракетного удару. Ярмарок з фудкортом біля кірхи та колядку у парку Горького. Як в Одесі відзначали католицьке Різдво. Росія готується до нової масованої атаки. Про це Суспільному повідомила начальниця Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, у Чорному морі відбувається пересування кораблів-ракетоносіїв. Наразі сумарний залп їхніх калібрів складає шістнадцять ракет.
Наразі ми спостерігаємо, що один з надводних ракетоносіїв заведено в пункт базування. Це не, ніяким чином не характеризує загальну ситуацію, але є такий факт. Ми знаємо, що в морі залишається фрегат ракетоносій. Ми знаємо, що залишаються дві, два підводних човни, два ракетоносії ще. Це загальна сума ракет десь шістнадцять одиниць. Тобто вони готові до застосування і, скоріш за все, будуть намагатися зіпсувати нам свята. Тому всім треба це усвідомлювати, розуміти, що, скоріш за все, атака буде на об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної, зокрема.
Також, за словами Наталі Гуменюк, Росія отримала додаткову партію дронів «Камікадзе» та проводила їх випробування в умовах зимового клімату України.
Дронові атаки продовжують залишатися в зоні ризику, тобто в, серед факторів, які можуть впливати на подальший розвиток подій. Вони залишають за собою використання них. Те, що вони використовують їх масовано, це, як правило, спрямоване на виснаження системи протиповітряної оборони, коли перші дрони фіксують і е, пробуджують протиповітряну оборону, а другі в іншій хвилі можуть її атакувати.
Сьогодні отримали від американських партнерів чергову партію генераторів, які вже передані для реабілітаційного центру, ліцею, центру соціально-психологічної реабілітації дітей та спеціальної школи. Ще один генератор переданий для потреб наших військових. Також збільшимо кількість та покращимо якість пунктів незламності в Одещині для того, щоб в разі відключення електроенергії якомога більше людей одночасно могли скористатись ними.
В Одесі зібрали гроші на біонічний протез для шестирічної Олександри Паскаль, яка втратила ногу унаслідок ракетного удару російської армії по базі відпочинку у Білгород-Дністровському районі. Кошти передали співробітники Департаменту фінансів Одеської міськради у рамках благодійної акції «День для незламних».
В рамках цієї акції запропонували всім бажаючим одноденний заробіток перерахувати до благодійного фонду для того, щоб виготовляти біонічні протези для наших військовослужбовців або для цивільного населення, яке пострадало від збройної агресії Росії.
Я, як керівник департаменту фінансів, з такою ініціативою звернулася до своїх працівників. Вони сказали, що Світлана Миколаївна, але ми хочемо не до благодійного фонду перерахувати кошти, ми хочемо конкретно. Була дівчинка, яку, я думаю, що в нашій державі знають всі. Це Саша Паскаль, це дівчинка, якій було шість років, і вона пострадала від удару, який був по затоці.
Дуже вам дякую, що підтримуєте нас. Да? Велике дякую.
Дякую. Миколай святий, не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, подаруночки дістану. Миколаю посміхнусь, поклонюсь.
шістнадцятого травня російська армія нанесла ракетний удар по Білгород-Дністровському району Одеської області. У результаті було зруйновано базу відпочинку та пошкоджено кілька дач навколо. Травмувалися четверо людей, серед яких шестирічна Олександра Паскаль. Дівчинці ампутували ногу, а її матір втратила слух. Раніше дитина займалася танцями та гімнастикою, виступала й отримувала нагороди. У цьому році Олександра мала йти до школи, та навчання відклали через стан дівчинки.
Втрати російських військ станом на двадцять шосте грудня. Особовий склад близько ста двох тисяч шестисот осіб. Танки три тисячі шістнадцять одиниць, бойові броньовані машини шість тисяч сімнадцять одиниць, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість артилерійських систем, чотириста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаків, тисяча сімсот сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі шістсот сорок сім одиниці, спеціальна техніка сто сімдесят вісім одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Смаколики, фудкорти та прикраси ручної роботи. Так в Одесі святкували католицьке Різдво. Ярмарок біля кірхи проводять п'ятий рік поспіль.
Мы здесь э, работаем для наших любимых гостей. У нас, у нас представлен ассортимент немецких колбасок, обширный ассортимент. Это мюнхенские, баварские, э, есть и шашлычные, есть филейные колбаски из курочки. Представлен ассортимент из свиных блюд, то есть антрекоты на кости, также ребра свиные. Э, Есть шашлычок свиной, если от мужчины с бородой. С удовольствием всегда отмечаем этот праздник. Весело, классно.
Продає різдвяні калачі, штолини та пончики Микита.
Асортимент такий, який нам дозволило зробити наявність електричества. Це пончики, це калачі різдвяні, це штоліни. Це класичний німецький різдвяний кекс, в якому йде висока, високий відсоток цуката. Так, цукат настояний на там, і алкогольних напоях, і і так далі. І він є дуже смачний, дуже солодкий.
Продавчиня Тетяна показує власноруч зроблені святкові вінки.
Это веночек, конечно, символ э, вечности, круг, круг. Э, конечно, его вешают на стену. Я сделала и, и универсальные веночки, вот, например, как этот. Он может висеть на стене, а может украшать праздничный стол вместе со свечой. Настроение у меня замечательное, потому что я получаю такой заряд эмоций от людей. Люди так довольны, я их, знаете, для людей в наше время это арт-терапия.
Відвідувачі ярмарку куштували глінтвейн та запропоновані страви, а також купували смаколики.
Придбали сьогодні глінтвейн, дуже смачний, солодкий, фруктовий. Придбали такі пряники, дуже теж красиві і смачні, мабуть, ще не куштувала. Незважаючи на погоду, думала, що тут буде мало людей, але от виявилося, що дуже багато, які вийшли погуляти, і так приємна така атмосфера.
Завдяки Західній Європі, Краків, Прага, ми навчилися, що таке справжнє Різдво. Ось. І тут саме відчувається те Різдво, яке як воно повинно для моєї душі бути, а не так, як це мені нав'язували в дитинстві. Тому я і тут, і дитину привела.
Тут дуже вайбово так, і мені дуже подобається. Дуже вкусно пахне, це теж дуже класно.
Нам очень нравится здесь, вы понимаете, атмосфера как в Европе. Несмотря на то, что у нас проходят боевые действия, но праздник есть праздник.
Кушаем вкусняшки разные, стараемся, стараемся жить для детей, для, ну, праздник есть праздник, поэтому давайте все-таки не забывать, помимо войны, надо отмечать его. Молимся за всех наших мужчин и всего самого нам лучшего.
Ярмарок працюватиме до двадцять шостого грудня включно. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Так проводили різдвяний ярмарок в Одеському парку Горького. Тут співали колядки, писали листи Святому Миколаю та організовували розважальні конкурси.
Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька. А це усе усі знають. О, поїхали. Танцюємо.
У цьому році дітки бажають, ну, як і завжди, подарунки. Ну, дуже-дуже чудові, дуже гарні подарунки. А батьки, а от батьки у цьому році бажають усі мирного неба над головою. Це усіх одне бажання.
Прийшли на ярмарок семирічна Вікторія Новак та шестирічна Анастасія Дорошенко.
Святому Миколаю я, я Я это, загадала фломастери з ароматом. Святому Миколаю я загадала, що, щоб війна закінчилась.
Відвідала захід із сином Поліна.
Нам дуже сподобалося, костюми дуже сподобалися, ялинка гарна, свято для дітей. Я вважаю, що зараз дуже потрібно влаштовувати якісь свята, заходи, якщо особливо ці заходи можуть, там я бачила волонтерів, якщо особливо ці заходи можуть якось допомогти нашим хлопцям, допомогти нашим людям, які внутріпереміщені, то я вважаю, це дуже добре, що діти, в них повинно бути дитинство.
Дорослі на ярмарку могли випити глінтвейну, а також обрати подарунки, зроблені майстрами власноруч. Ось такі іграшки та декорації тут представила Наталя Борисова.
Собираю шишки разного размера, а потом их крашу. Потом делаю основу, и получается такой, и клею на этот веночек. На основу клею шишки, получается веночек.
Такий ярмарок в Одесі проводять п'ятий рік поспіль.
У нас буде анімація для діток, будуть фокуси, будуть розіграші, буде благодійна лотерея. Наші хендмейд майстри, кожен приніс якусь частинку, яку ми будемо розігрувати на благодійній лотереї, і зібрані кошти також підуть на добрі діла.
Аби зібрати кошти для Зе Се У, волонтери пропонували відвідувачам напої та солодощі за символічну суму.
Ми збираємо, у нас от є перше, це ми робимо зараз автомобіль для Зе Се У. І ще ми їздимо в звільнені села на Херсонщині, возимо діточкам різні речі, їжу, ліки, ну, багато чого. Ми донатимо зараз, відкрили от таку банку на збір для УАЗика. УАЗик буде їхати на Вовчанськ, це харківський напрямок. Мій, ну, наші друзі зараз в Зе Се У воюють там на харківському напрямку.
Усього під час ярмарку вдалося зібрати майже тридцять тисяч гривень. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Гарно вам всім настрою під одеські ритми! Олеже, let's go!
Так, в одному з закладів Одеси розпочався благодійний концерт фолк-гурту «Комуна Люкс». Хлопці організували його в Україні після туру європейськими містами, аби допомогти військовим.
Хочемо зібрати кошти, щоб направити їх для наших захисників. Це для шістдесят восьмого батальйону сто першої бригади тероборонівців, які захищали, визволяли Харківську область, але зараз знаходяться в диск-, передислокація у них в Донецькому напрямку.
Вони нам надіслали заявку по їх потребам.
А ми вже постараємося якомога більше зібрати сьогодні. І якщо не буде вистачати, ми надамо з тих, з тих коштів, які в нас є з минулих турів. Зараз треба і генератори, і якісь речі, зв'язані з медициною, компресійні голки, жгути, те, що потрібно нашим лікарям на фронті.
Зараз ми цим, тільки цим можемо допомогти своєю професією. Ми не, не тримаємо в руках зброю, але ми тримаємо інструменти, це наша зброя. Так і допомагаємо, як тільки можемо.
Концерт дуже подобається, дуже українське, дуже одеське, дуже колоритно, дуже заводить. І приємно це слухати, і хочеться танцювати, святковий настрій.
За вечір вдалося зібрати понад дванадцять тисяч гривень.
У цю косеню я тобі на трембіті.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
А що серце кохає, по гарячому жар.
Прогноз погоди на двадцять сьоме грудня. На Одещині хмарно з проясненнями, вночі без опадів. Вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла. Удень п'ять-десять градусів з позначкою плюс. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман. Видимість двісті-п'ятсот метрів. В Одесі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень плюс шість-вісім.